Перш ніж почати свій день, знайдіть кілька хвилин для себе. Це може бути момент, коли ви щойно прокинулись або перед тим, як встанете з ліжка. Мета цієї медитації – налаштувати ваш розум і тіло на продуктивний, спокійний і гармонійний день. Залишайтеся лежати або сідайте в зручному положенні. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Зосередьтеся на диханні, відчуваючи, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Тепер подумайте про те, що чекає вас сьогодні. Не поспішайте бігти думками до списку завдань, а спробуйте зосередитись на позитивних моментах, які можуть трапитись сьогодні. Можливо, це приємна зустріч, цікавий проект або просто можливість провести день у гармонії з собою. Повторюйте про себе: Я готовий до нового дня. Сьогодні я відкритий до всього доброго, що може зі мною статися. Згадайте кілька речей, за які ви відчуваєте вдячність. Це може бути щось просте, як тепле ліжко, хороший сон або більш значущі речі, як підтримка близьких, здоров'я, можливість розвиватися. Дозвольте собі відчути цю вдячність повністю. Це створить позитивний настрій на весь день. Повторюйте про себе: Я вдячний за все, що маю. Вдячність відкриває мене для нових можливостей. Уявіть свій день від початку до кінця. Візуалізуйте, як ви спокійно і впевнено виконуєте усі завдання, як ви зустрічаєте людей з доброзичливістю і як вирішуєте будь-які проблеми, які можуть виникнути.
Уявіть себе зосередженим, врівноваженим і впевненим в своїх силах. Повторюйте про себе. Я зустрічаю цей день з відкритим серцем і ясним розумом. Я здатний впоратися з усім, що чекає на мене. Після візуалізації свого дня зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте своє тіло від пальців ніг до маківки. Відчуйте опору під вами. Відчуйте, як енергія наповнює ваше тіло, як кожна клітина пробуджується до життя. Це ваш момент, щоб налаштуватися на активні дії. Повторюйте про себе: я готовий до всього, що принесе мені цей день. Я в гармонії з собою і світом навколо. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Зберігайте це відчуття спокою, впевненості і готовності до дії протягом усього дня. Пам'ятайте, що кожен день – це нова можливість, і ця медитація допомагає вам почати його з яскравим розумом і відкритим серцем.